Привіт! Я Марія, консультант Центру сурогатного материнства "Артеміда". Давайте поговоримо про виплати, які отримує сурогатна мама. Взагалі в Артеміді жінки можуть отримати до 25 тисяч євро за програму. У нас є базові виплати та додаткові. Базова виплата в Артеміді – це 18 тисяч євро, і вона однакова для всіх сурогатних мам. Що входить в цю суму? У день переносу ембріонів ви отримуєте 200 євро та ще 200 євро в день проведення УЗД, яке підтверджує вагітність. Поки ви виношуєте дитину, протягом 9 місяців вам виплачують по 400 євро на місяць. А після пологів ви отримаєте 14 тисяч євро. Додаткові виплати залежать від кількох нюансів. Перший. Чи були ви сурогатною мамою раніше? Якщо ви проходите програму сурогатного материнства в Артеміді вдруге, то ми доплатимо вам 1000 євро. Якщо втретє, то 2000 євро. Це подяка за вашу лояльність до Артеміди. Також обов'язково повідомте, якщо ви були сурогатною мамою в іншому центрі. Тоді для вас буде бонус 500 євро. Другий нюанс. Скільки дітей ви виношуєте? Якщо двійню, то отримуєте додатково 3000 євро. Третє. Як проходили пологи? Якщо за медичними показаннями доведеться зробити кесарів розтин, то ми виплатимо ще 1500 євро. Четверте. Чи потрібна вашим дітям няня, поки вас немає вдома? Після 32 чи 34 тижня ви переїдете до Києва, щоб готуватися до пологів та проведете в пологовому будинку кілька днів після народження дитини. Якщо в цей час нікому доглянути ваших дітей, то ми виплатимо від 200 до 400 євро на послуги няні. Таким чином, за одну програму сурогатного материнства ви отримуєте від 18 до 25 тисяч євро. Якщо у вас є питання, пишіть у Директ чи телефонуйте. В описі відео ми залишимо посилання на корисні відео про те, які довідки необхідно мати, щоб вступити у програму, та роз'яснення про те, хто оплачує проїзд сурогатним мамам під час проходження програми.